Поклонимся великим тем годам, тем славным командирам и бойцам, и маршалам страны, и рядовым.
Груп, які налічували близько мільйона людей, завдавали відчутних втрат гітлерівським військам на окупованій території.
Поклонимся и мертвым, и живым, всем тем, которым забывать нельзя.
І серед них наші герої, заради яких ми сьогодні зібрались на цьому священному місці, щоб віддати їм шану, шану і любов.
Калашник. Народився Іван Іванович шістнадцятого квітня тисяча дев'ятсот тринадцятого року у селі Кальник нашого району.
тринадцятого березня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, в момент важких боїв за визволення Дашева, Володін служить замісником командира полку з політичних питань. В цьому бою загинув смертю хоробрих, похований у центрі Дашева.
Іллінеччина в роки Великої Вітчизняної війни стала центром партизанського руху на Поділлі. І нині наш край називають землею партизанської слави. Вже в липні місяці тисяча дев'ятсот сорок першого року почалися чорні дні фашистської окупації. Майже три роки на території району панував новий німецький порядок, який приніс нашим людям розорення, знущання та смерть. На захист своєї землі стали відважні та нескорені люди, партизани та підпільники. В кожному селі діяла антифашистська підпільна організація. Великі організації були в навколишніх селах Білки, Шабельна та Дашів. На базі цих організацій в Шабелянському лісі формується партизанський загін «За батьківщину», командир Рибаченко. Загін налічував двісті партизан. На базі підпільних організацій Оратівського та Плисківського районів формується партизанський загін імені Кірова, командиром якого став Щербаков. Загін налічував двісті п'ятдесят чотири партизани. На базі підпільної організації Теплицького району створений партизанський загін імені Леніна, командир Кондратюк. Кількість партизан шістсот п'ятдесят сім. Влітку тисяча дев'ятсот сорок другого року в Шабелянському лісі відбулися збори, де керівники загонів домовляються про координацію бойових дій. А в серпні місяці тисяча дев'ятсот сорок третього року в розташування загону імені Леніна прибула організаторська група представництва Українського штабу партизанського руху на чолі з Мединським, який мав завдання вивчити стан партизанського руху в регіоні. В результаті було вирішено організувати потужне партизанське формування. На початку вересня тисяча дев'ятсот сорок третього року таке формування вже Було створене і дістало назву «Партизанське з'єднання номер сорок чотири», а з одинадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок третього року друга партизанська бригада імені Сталіна. Командував бригадою Кондратюк Анатолій Герасимович. Бригада на початку налічувала тисячу сто одинадцять партизанів. На початок тисяча дев'ятсот сорок четвертого року майже три тисячі партизан. До складу другої партизанської бригади, як окремий четвертий батальйон, війшов загін імені Чапаєва, командиром якого був легендарний партизан, народний месник Іван Іванович. Пішов в атаку, особистою мужністю і хоробрістю надихав бійців на виконання бойового завдання. А коли справа дійшла до рукопашної, гвардії капітан Володін, вже бувши пораненим, підняв бійців і загинув в бою смертю хоробрих. Посмертно удостоєний звання Героя Радянського Союзу. Ім'ям героя
Мовчання.
Сьогодні, в переддень Дня партизанської слави, ми зібралися на це святе місце, тому що це дійсно святе місце, біля меморіалу слави, щоб вкотре віддати шану загибшим, полеглим під час Великої Вітчизняної війни, тим, хто визволяв наше селище, визволяв Україну, визволяв Радянський Союз від німецько-фашистських загарбників.
Державної адміністрації Володимира Миколайовича Ящука.
Шановні ветерани Великої Вітчизняної війни, шановні партизани-підпільники, шановні дашівчани, шановні земляки, шановний святий Отче, дозвольте мені від імені державної адміністрації привітати вас всіх перед день нашого великого українського свята з Днем партизанської слави. Побажати всім тим, хто помнить про ці страшні години, всім тим, хто в історії, в книжках читав про це, щоб воно ніколи не відбулося. Хай ми будемо щасливі, хай ми будемо здорові, хай ми всі Думаємо про тих, хто проливав свою кров.
Шановна Дашівська громада, шановні гості славетного міста Дашів, дозвольте мені привітати вас з наступаючим святом, святом партизанської слави, тому що Дашів саме був столицею цих всіх рухів, які відбувалися тут в роки Великої Вітчизняної війни, і багато людей, дітей, людей похилого віку, які залишилися в тилу, кували перемогу саме на цій священній землі.
Хватить собі вже, значить, що я багато буду казати? Сьогодні сказано дуже багато. Я тільки хотів би теж винести подяку всім тим, хто допомагав і фінансами, і е, організацією, і так далі.
Шановні ветерани Великої війни, тут, певне, їх нема, вони вдома, але ми до них звертаємося. Шановні учасники партизанського руху, е, гості, влада району, і всі брати і сестри, і дітки юні. Я теж всіх вітаю святом, яким сьогодні свято для нашого Дашева. Чому? Отакі заходи невеличкі, це вже свято. Чому? Тому що пробуджує такі священні почуття, вдячність загиблим, е, почуття відновлення історичної пам'яті. І це вже свято. Всіх вітаю святом. Нема більше тої любові, коли хто положить де, е, життя своє за друзів своїх, священний обов'язок. Війна священна була і, і подвиг їх священний. І тому доречно священник на такому місці присутній. Ці погруддя для нас з вами, що ми дивились на них, помнили. А їм, рабу Божу Іоанну воїну, і воїну Олександру, і всім, хто тут лежить, ще потрібна, крім цього, і молитва. Тому що
Над собою проходить історія, і вогонь, і Богдан Кривоніс, тільки жовтень буремний зоряний, щастя людям Поділля приніс. Наші наш рідний наші, наші твої голубі, ми віддаємо тобі. Наші наш рідний наші, краю ти наш золотий. А вітчизняні ночі палаючи, ти нескорений наші своя. Розкажи про героя Калашника, що життя ради нас він віддав. Наші наш рідний наші, край твої голубі, ми віддаємо тобі. Наші наш рідний наші, краю ти наш золотий, вічно наш наші ранок замріяний росяний, наче пісня струнка й голосна. Ти стаєш вічно юними косами, краю мій моя люба весна. Наші наш рідний наші, край мої голубі, ми віддаємо тобі. Наші наш рідний наші, краю ти наш золотий, вічно наш наші.
Розцвітають маки навесні, серед поля наче жар горять, солов'ї співають жалібні пісні, де солдати міцно, міцно сплять. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть, і до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть, і до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть.
Сфотографірую. Нема букета.
Зараз розріжете ленточку.